Чому далеко не факт, що вашому місту необхідно метро? Київ в свій час він був поділений на такі собі функціональні райони. Це спальник, це для розваг, це, наприклад, для якогось виробництва. Але виникла проблема. Людям зі спальних районів треба було їхати фіг його знає куди для того, щоб просто попрацювати і повернутись додому. І це займає, скажімо так, немало часу. Це причина, чому Київ розділений на лівий та на правий берег, і чому люди з лівого на правий берег їздять, а на правому березі людям, в принципі, вистачає роботи і їм максимум до своїх друзів чи знайомих, як то кажуть. Метро, по факту, це збиткова штука. Воно ніколи не окупається за час власної експлуатації. Ваше місто, воно частково спалює цей бюджет. Але ефективніше організувати самостійність оцих районів. Момент, коли людина в змозі працювати в межах свого району. Як це зробити? Можна спробувати зробити це з допомогою такого собі ефекту мультиплікатора. Тоді, коли ми беремо якийсь спальний район, ми ставимо там велику кількість торгових центрів, це, до речі, буде побудувати значно дешевше. Або бажано якихось бізнес-центрів і беремо, переселяємо туди кілька якихось класних компаній. І там будуть знаходитись їхні офіси. Бажано з прописаним проживанням цих працівників. І ці працівнички, в яких доволі високі заробітні плати, почнуть там щось купувати, ходити, наприклад, на якусь відносно дорогу каву, витрачати там гроші. І чисто в теорії це може спричинити до ефекту мультиплікатора, про якого ви можете подивитись в одному із моїх відеороликів.